Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, посилання залишу в описі під цим відео. І автор телеграм-каналу «Клочок Тайм». Хто користується телеграмом, друзі, хто читає новини, кому потрібні оперативні новини і, що найголовніше, перевірені. Тому заходьте і підписуйтесь на «Клочок Тайм» в телегі, а ми будемо починати. Пане Валерію, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Спасибі величезне, що ви з нами. Що показав останній обстріл, на ваш погляд, пане Валерію? Ви знаєте, я думав, там, знаєте, декілька днів, там три, навіть три-чотири дні, всі масово там в Телеграмі обговорювали обстріл, який буде по підстанціям, АЕСок будуть бити і так далі, там інструкції з посольства обговорювали, так, там тотальний блекаут в країні і так далі. І я думав, а що, а що так відбувається? Тобто, чому він, чому він не б'є? Ну, в тому сенсі, що, можливо, Давос, можливо, він розуміє, що там на Давосі відходить тема України на другий план, тому що Гренландія з'являється, і він не хоче цим обстрілом, Путін не хоче цим обстрілом, щоб на порядок денний тему України вивести. А потім я зрозумів, що це просто морози, що це технічна історія, не можуть там спорядити шахеди і так далі. І от фактично вдарили вночі.
Ну, я не знаю на рахунок спорядити шахедів, я не чув такої інформації, щоб їм там мороз заважав це робити, бо безпілотників літає багато, і по двісті, от, ну, багато як уже, е, можливо, для когось багато, да, для нас це вже статистика, на жаль, я маю на увазі там до двохсот, сто п'ятдесят. Цієї ночі поки що я не бачив там звіту повітряних сил, але, ну, пишуть, що і ракет багато, безпілотників багато, їх було до біса.
Циркон навіть випустили, пане Валерію. Кажуть, циркон випустили навіть.
Прошу?
Циркон, кажуть, навіть випустили ракету, да?
Да, тому удар, ну, нічого нового, в принципі, я, ну, ну, знаєте, тут, пане Юрію, що тут коментувати? Єдине, що я на що хотів би звернути ваш, ну, нашу увагу, але я думаю, що, знову ж таки, для українців я тут не буду відкривати таємниці, я не хочу зараз, знаєте, тут, а, там вдавати, що ми тут всі, хтось краще за інших, хто живе в Україні, знаємо ситуацію. Ні, це не так, тому що всі добре обізнані, да, що відбувається. Ну, на сьогоднішній день мушу констатувати, на жаль, неефективність підготовки до таких обстрілів. Усіма гілками, усіма ланками влади, усіма без винятку. Від центральної до місцевої. Це є величезна проблема, стосується особливо великих міст, міст-мільйонників, тому що, ну, колапс серйозний. Єдине, що я захоплююсь українцями, наскільки ми, ну, важко, звичайно, там, психологічний, але десь би якійсь іншій країні, то вже взагалі там не знаю, що було, бо е, чимало мемів позитивних про нас, жартів, що ми ракети летять, а наші дівчата в салонах красоти е, слідкують за тим, щоб гарно виглядати, а доставщик піци, він просто каже: ой, перепрошую, я затримався, бо тут корка. Не тому, що ракета в цей момент летить, а просто корка. Ну, це він не може вирішити, йому ракета начхати на неї. І це справді, ну, викликає захоплення от тим, як ми стоїмо. Путін це розуміє. Поламати не вийде. Але для розуміння, що от я вважаю, чому саме зараз так робиться, тому що це на Трампа не справляє ніяке враження, але це дуже серйозний дестабілізуючий фактор всередині країни. Дестабілізуючий для влади. Тому що зараз показує, ну, фактично оголяє всі невдачі влади стосовно підготовки таких ударів, і, ну, оцінка дій українцями, ну, буде відповідна. Ну, ніхто не буде там плескати в долоні, що все зроблено. Те, що повітряні сили роблять військові, які там, все від них можливе, знову ж таки, ми будемо говорити в межах того, що ми можемо говорити, то це так. А все решта, там, непідготовка, от брати, наприклад, і столицю, ми тут добре бачимо, ходити в місті нереально. Ну, відверто, просто нереально. А це не тепло, це не електрика, це ніщо інше, це просто, ну, лід, який під ногами. Ну і так далі, таких прикладів купа. І те, що розмерзаються будинки, і те, що зараз там, знаєте, Київ киває на офіс, офіс киває пальцями на Київ, це все просто-напросто їх нищить, нищить їхні рейтинги. Я думаю, я вважаю, що це основна ціль, яку ставить сьогодні перед собою Путін і путінський режим. Щоб одне одного влада з'їдали, доїдали, <coughs> перепрошую, тому що дійсно, ну, українці в таких умовах, вони там розуміють, що там вимагати ти чогось більшого нібито не можеш. Вони е, це все, ну, готові пережити, так, але якась осадок залишиться. Це те, що я бачу за цим. Але, ну, перепрошую, ще раз повторюся, це ніяк не про вплив там на Дональда Трампа, на Давос, там змінення порядку денного, ну, це все інше, це вже не працює.
В Давосі мала б відбутися зустріч Зеленського і Трампа, але поки що вона не запланована, повідомляє Політіко. Нагадаю дуже коротко для наших глядачів, що цьому передувало. Зокрема, візит нашої делегації до Сполучених Штатів, обговорення з американською делегацією, після чого з сухим невеличким повідомленням вийшов Умєров на другу добу в кінець другої доби. І фактично ми зрозуміли, що, ну, напевно, ну, не знаю, як на мене, там прогресу не вдалося досягнути. Потім з'являється повідомлення, що Дмитрієв летить в Давос, буде зустрічатися там з Кушнером і з Віткофом, а Зеленський паралельно з цим з Трампом. Але щодо Зеленського і Трампа поки що інформації немає. Ви як би оцінили прогрес, пане Валерію? То є він чи немає?
Те, треба повернутися до грудня місяця, коли Трамп після зустрічі з Зеленським сказав, ну, якщо вони не домовляться про зупинку війни, будуть воювати далі.
Це те, про що ми мусимо говорити. Бо ми чомусь, ви знаєте, попри зараз на тлі, точніше, оцих заяв, доволі дурнуватих з боку Трампа, на рахунок там митних війн із Європою, Гренландією, ну, намагаємося крайнім зробити когось у цій війні, не, навіть не Путіна і не Україну, а Трампа. От Трамп – це, ну, роль посередника. У нього в історії, в зовнішній політиці Україна займає одне з кількох місць, один із пунктів, який важливий для того, щоб підготуватися Трампу безпосередньо до саміту Великого Сі Цзіньпіном, який, можливо, відбудеться навесні цього року. Ну, такі попередні дані були. А, а що стосується припинення війни російсько-української, це мінус для Китаю. Трамп хоче цього досягнути, але ж він розуміє, що він не може переконати в цьому Путіна. Не може. Да? От просто взяти і переконати. Тиснути він не збирається, тому що у нього там абсолютно інші домовленості. Легше працювати йому з Україною, дотискати Україну. Якби Україна могла, ну, більше чинити спротиву за допомогою європейців, у нас би позиції були зовсім інші. А європейці, ну, чомусь вирішили, що вони трішки будуть підкидати нам грошенят, десь коли зброї, і в такий спосіб ця війна ще може тривати дуже-дуже-дуже довго. Ну, їм це все буде ок. Для чого їм війна в Європі, нехай вона триває в Україні. Це цинічний розрахунок, і тут треба розуміти, що а, ну, ми їх можемо стільки завгодно за це засуджувати, але це треба, ну, просто зрозуміти по факту. Бо, можливо, б і ми так само діяли б. Якби ми були б, наприклад, там в Європі, а е, десь війна тривала в іншій країні, і ми б сказали, ну, нехай краще там воюють, ніж у нас. Навіщо нам війна? І будемо все це робити, ми будемо допомагати їм, їм стільки-скільки можемо, щоб вони не програли, і щоб Росія не виграла, і так далі. Трамп чітко сказав в Мар-а-Лаго, що, ну, якщо не домовляться, будуть воювати. Вони воюють. Чому ми вирішили, що Трамп буде там, вибачте, рвати дупу свою і там далі щось робити в цьому сенсі? Все, що треба, він зробив. Приїхала українська делегація, ми з ними поговорили. Дивіться, один, два, три. Це те, на що готова йти Росія. От ви на це готові? Ні, не готові, йдіть воюйте далі. Росія, ви на це готові? Ні, не готові, йдіть воюйте далі. Ситуація патова, я вважаю, на даному етапі. От вона склалася дуже-дуже так, ну, не, непривабливо для нас. Але а, сподівання про те, що щось зміниться на Росії кардинально до кінця а, зими, або там в першому кварталі, як то у нас прогнози були від вищого військово-політичного керівництва, ну, я вважаю, що, ну, це не про те. Чому? Тому що причина, <coughs> перепрошую, в іншому. <coughs> Вибачайте. Причина в тому, що Європа відмовляється дотискати Путіна.
Європа продовжує торгувати з Путіним, Європа там підкидає грошенят до бюджету Російської Федерації. В Європі все дуже добре на даному етапі. Їм якби ще згладити ситуацію з Гренландією, ну вони її зіллють потихеньку, я в цьому навіть не сумніваюся, Трампу. Там також все замнеться, і ядерна зброя, як сказав Кір Стармер, це один із вагомих аргументів, який нам говорить про те, що Трампу перечити не можна. Тому російсько-українська війна для Трампа – це один з, друзі, елементів. Він запущений. Трамп сказав, я зробив на цьому етапі все, що мені потрібно. Війна все рівно закінчиться через три місяці, через чотири місяці вона закінчиться. Тут питання залежить лише від Росії, від України. Якщо Росія погодиться, то так. Якщо Україна погодиться, то так. Але е, треба, ну, от нещодавній візит Петра Павла до України, він засвідчив про те, що Київ готовий до якогось варіанту, так, до якого ми не знаємо. Нам же про це нічого не говорять. Росія чомусь вирішила, що вона цими ударами зможе собі виторгувати, ну, вибити кращі преференції в переговорах. Ми демонструємо, що ні. Тобто ситуація залишатиметься статус-кво. І зараз, і через два місяці. Президент не випадково сказав, що наприкінці минулого року, що ну, десь, ймовірно, до червня місяця ми зможемо вийти на якесь рішення по припиненню війни. Тобто на півроку, щонайменше, такий горизонт у нього планування. Потім може з'явитися ще півроку, я цього не виключаю. Тому Трамп сказав, ну, скільки мені можна з вами говорити? План є, ідіть домовляйтеся, для чого мені зустрічатися? Європейці хочуть гарантії безпеки, я з ними зустрінуся, однозначно. Але поговоримо не про гарантії безпеки, а про Гренландію. Тому що їм треба займатися не Гренландією, а війною Росії проти України. Вони цього робити не хочуть. Трамп теж тут правий. Ну не хочуть, ну друзі, ну послухайте, шостого січня вони збиралися, збиралися в Парижі, так і не оголосили план про гарантії безпеки. Від слова зовсім. Нічого не оголосили. Да, і американці не оголосили, але ну все ж таки, давайте відверто, кому ближче ця війна? Американцям чи європейцям? Звісно, що європейцям. Але ми постійно, весь час, я от чую, ну просто всюди, вигороджують європейців, як не знати кого і чому. Порівнюємо постійно, який самодур Трамп, які дуже класні європейці. Якщо такі класні європейці, то вибачте, чому вони до цього часу не зробили так, щоб війна завершилася в Україні. Вони можуть легко це зробити. Припиніть торгувати з Путіним. Але, ну, знову ж таки, вони цього не роблять. Тому ми стільки завгодно можемо критикувати справедливо Дональда Трампа, але, повірте, він далеко не дурень, він розуміє, що відбувається. І та команда, яка в нього є, Марко Рубіо, Джей Ді Венс, вони теж, ну, люди, політики з величезним досвідом і вміють бавитися в геополітику. І зараз чітко дали зрозуміти Україні, ну, послухайте, ми все переговорили, з росіянами переговорили, ось дивіться, домовляєтеся, у наша історія з європейцями. Але європейці кажуть, ні-ні-ні, зараз треба не поспішати, тому що, ну, нам треба виторгувати гарантії безпеки для себе. Отак це все виглядає, і в Давосі будуть говорити про ці гарантії безпеки для себе. Але чому е, європейці вирішили, що Трамп забезпечить їм якісь, <coughs> вибачте, величезні гарантії а, на тлі саме тих подій, які відбуваються, ну, я не знаю. Ймовірніше за все, те, що я бачу, то буде виглядати наступним чином. Ви віддаєте мені Гренландію, я не виводжу війська США з Європи і не забираю ядерну зброю. Ну, і на цьому от порішили. Ну, приблизно так воно буде в кінцевому результаті.
Як, як ви, пане Валерію, ставитесь до е, ідеї створення, ну, ідеї, не ідеї, але принаймні інформація від Політіко говорить, що нібито розглядається певна ідея створення військового альянсу з Україною, але без Сполучених Штатів Америки. Е, наскільки вона є взагалі реалістичною і як найголовніше, е, якщо вже ви вже говорите про те, щоб створити щось нове, не зруйнувати старе і нове також не, не, не створити.
Е, <coughs> варіант, <coughs> я дуже перепрошую. Варіанти створення таких військово-політичних блоків, військових блоків є, і вони вже реалізовані на практиці. По-перше, це, наприклад, той же самий Союз АУКУС. Британія, американці і Австралія. Ну, нічого ж сверх такого ординарного не відбулося. Дві країни НАТО з країною не НАТО створили, але ж проблема в тому, що Австралія ні з ким не воює. Так само є військово-політичний блок, фактично політичний США, Японія, Південна Корея. Є окремий блок США і Індія. Тобто це все можливо, ніхто ж вас не обтяжує або не заборо-, не забороняє європейцям це робити. І це не означає, що це треба робити лише зараз, тому що Гренландія з'явилася. Ми про це говорили і з вами, пане Юрію, тут на каналі, вже не знаю, скільки років, да, з вами ми вмикаємося. Ще в дві тисячі двадцять другому році, в двадцять третьому році ми говорили про необхідність таких створення союзів. Зеленський свого часу навіть ініціював таке питання. Пригадайте, в двадцять другому році після приїзду нашого героя Бориса Джонсона до України, як тут говорили про створення союзу із британцями. Ну, поговорили, ну, нічим не закінчилося. Зараз на тлі загрози безпеки Європи почали говорити про створення е, союзу із Україною. Ну, звісно, що Україна треба, і треба це робити. Але європейці цього робити не будуть. Нинішні європейці інфантильні, вони як діти. Для них, ну, от мені, я не, не, не пам'ятаю, хто з колег написав дуже влучно, мені сподобалася фраза. Коли європейці не знають, що відповісти, вони скликають наради і радяться. Вони порадилися і розійшлися. І кажуть, о, окей, ми напрацювали рішення, які необхідні для подальшої реалізації. Україна, на жаль, вчиться цьому. Ну, навіть днями буквально міністр енергетики Шмигаль каже, ми окреслили завдання, які необхідно розробити.
Не реалізувати, а розробляти ще тільки, розумієте? Ну, ну блін, це все виглядає доволі е, дивно, але така є, така якість європейської політики. Бо ми, от коли з вами говорили про те, як в Україні українці виживають, да, в порівнянні з європейцями, ми так не звикли. Ми звикли практично працювати, тому що у нас ні часу немає, ні можливості немає розходжуватися, а в європейців є. Вони не поспішають. Тому створення якогось військово-політичного блоку на базі країн НАТО в Європі ідея хороша, слушна, але вона нереальна. Нам треба самим брати цю ініціативу в руки. Наприклад, на даному етапі створювати такі союзи, Україні брати ініціативи в руки із країнами Балтії, тією самою Польщею, можливо, там Болгарія, Румунія, але це також знову буде наражатися на спротив тих же самих американців, оскільки американці дуже е, пильно контролюють це незалежно від прізвища президента. Це було при Байдену, при Трампу, при попередниках, при Обамі. Створення будь-яких військово-політичних блоків, військових блоків в рамках НАТО. Яскравий приклад тому є об'єднані експедиційні сили Великої Британії, які були створені в дві тисячі, мабуть, чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, зараз трошки можу помилятися, через анексію Криму, до складу яких увійшли країни Північної Європи, дев'ять країн. Об'єднані експедиційні сили Великої Британії налічують уже підготовлених п'ятнадцять тисяч військових. Це небагато, але це все ж таки певна група, ну рахуйте там, ну, умовно, три бригади повноцінні натівські, які можуть виконувати бойові завдання в будь-якій точці світу. Білому дому дуже не сподобалася ця ідея, але ці об'єднані експедиційні сили є. Найбільше вони не розрослися. Враховуючи чисельний склад армій країн Європи, а їх, ну, загалом налічиться, ну, чимало, десь буде більше мільйона особового складу, це і сухопутних військ, і кадрових офіцерів, які там сидять в штабах, то на сьогоднішній день <coughs> ми можемо говорити про те, що Європа здатна теоретично такий блок зробити і є військові спроможності, але через відсутність і політичної волі, і готовності європейців це робити, цей проект приречений на провал. По одній простій причині: європейці звертають увагу, знову таки трублять на всіх. От я просто, ну, вражений зараз роботою саме, ну, з точки зору професійної в позитивному сенсі вражений, але з точки зору українського, українця негативно. Тим, як європейці проводять інформаційну атаку на, на Сполучені Штати Америки і кажуть, що американці повинні забезпечити безпеку Україні. Come on, а ви повинні? Ви? Бо коли мені розповідають колеги, так вони ж нам і так дають гарантії безпеки, вони нам гроші виділяють. Кажу, ні-ні-ні. Гарантія безпеки – це оті півтора солдата, які вони відправили до Гренландії, що осміявся весь світ, розумієте?
п'ятнадцять німців, які зразу відкликали, там один британець, ну це ну просто сміх, просто сміх. В Кремлі просто потирають долоні і скажуть, ну, вибачте, крутять біля скроні. Оце тобі на сьогоднішній день європейський контингент НАТО. Тому, на жаль, на жаль, я ну, тут не бачу в них готовності створювати блоки. Те, що вони самі себе будуть обороняти, я в цьому не маю жодного сумніву. В рамках НАТО існуючого, існуючих кордонів вони будуть діяти ефективно. Навчання, які постійно проводяться на східних кордонах Європи, яскраве тому свідчення. Це і в Балтії, і в Польщі, і от що стосується Сувалківського коридору, можливо, і атаки по Нарві. Да, там в Латвії дуже в Литві дуже важко розгортається бригада німецька Бундесверу, дуже важко. Але вони не поспішали, вони до двадцять сьомого року і планують розгортати. Лише в наступному році вони закінчать там повне, повне розгортання. І то там незрозуміла подальша доля її. Але в, в рамках НАТО вони будуть діяти ефективно. А що стосується там створення блоку з Україною, ну, я вважаю, що це просто качка запущена в ЗМІ для того, щоб, ну, поговорити. От ми з вами поговорили, вибачте, ну, ну і все.
Що ви думаєте про Раду миру, пане Валерію, і запрошення туди Росії і Білорусі?
Ну, ця історія взагалі доволі е, цікава з точки зору її вивчення концептуальних цілей, які ставить перед собою Трамп. А, справедлива лунає критика, як це Трамп може об'єднуватися з диктаторами. Так, але треба розуміти ціль, для чого він робить це. Я не виключаю, що там в цій Раді миру будуть усі, крім Китаю. Чому крім Китаю? Тому що якщо говорити про запрошення до Ради миру, а це як привід був щодо Гази Путіна і Лукашенка, то це витіснення з Білорусі та Росії Китаю, намагання витіснити їх, витіснити їх звідти. Зближення Трампа з цими двома диктаторами – це в піку Китаю, друзі, для розуміння, чому Трамп це робить. Йому чхати на тих же самих іранців на долі, йому чхати на українців. Я не бачив жодного якогось такого поста з боку, ну, з, від Трампа, який би поспівчував нам, що ми сидимо без світла, без тепла, без води, от на сьогоднішній день. Ну, йому, ну, йому байдуже. Це те, що ми з вами розпочинали, це не працює. В Кремлі це розуміють. Тому я вважаю, що удари по Україні – це внутрішньополітична історія. От просто, щоб показати, дивіться, які тут неспроможні захищатися. І люди будуть обурені неефективністю дій влади. Що стосується саме забезпечення життєдіяльності, я про це зараз говорю. А от що стосується саме Путіна <coughs> і Лукашенка, то це швидше демонстрація а, Сі Цзіньпіну, що я можу створювати певні альтернативи, які будуть, ну, можливо, працювати, можливо, не будуть працювати. Це вже не настільки важливо.
Так само, як підписання великої мирної угоди щодо сектору газу, яке відбулося в Єгипті минулого року. Ну, пам'ятаєте всі це дійство, де Трамп там плескав по долоні своїх колег з інших по плечах з інших країн, розповідав, яка файна Мелані, вона дуже гарна жінка, розумна і так далі. Ну, це все ну, дуже-дуже дивно виглядало. А потім, як він поводився з, із е, прем'єром Британії і так далі. Тобто Рада миру – це намагання Трампа зараз змінити порядок ухвалення рішень щодо певних геополітичних питань, перебрати певні функції з Організації Об'єднаних Націй до таких Рад миру, ну і, звісно, протиставити це все Китаю. Єдине, що я чекаю, відразу скажу, це поки що моя версія робоча, чому це так відбувається. Якщо там не буде Китаю, в цій Раді миру не буде запрошення, ну тоді моя версія підтверджується. Тому що, зверніть увагу, Лукашенко, Токаєв, Путін – це всі ті, хто в орбіті Пекіну. Щонайменше.
Да. Це прикольно, це цікаво дуже. А, навіщо Трампу Гренландія, пане Валерію?
Ну, тут питання історичне, як на мене, тому що американці давно е, хотіли перебрати контроль за Гренландією. І це не про п'ятсот років, це трішки менше, це і дев'ятнадцяте сторіччя, це і після Другої світової війни. Вони просили данців, продайте нам цей острів. Я вбачаю, що це дійсно питання безпеки. Безпеки в арктичному регіоні, куди активно заходить Китай та Росія. Я, ну, міг би там, знаєте, ставити під сумнів ось свої оцінки. І це, в принципі, ну, вважаю, нормально для людини, яка там працює з інформацією, бо все ти не прорахуєш, це один із сценаріїв. Але коли мені підтверджують ці версії і мої колеги, ми в рамках центру про це неодноразово говорили, і дійсно сьогодні зазіхання і експансія Китаю і Росії на Арктику настільки великі, що для американців це серйозна загроза. І це все історія, яка розпочата не Дональдом Трампом, ще раз наголошую, просто він її <coughs> зараз бере на прапор, тому що це політично вигідно. Якщо за його каденцію, от, умовно, до виборів до Конгресу в цю, восени цього року йому вдасться розширити е, територію США, хоча б як мінімум підписанням е, розширеної угоди, ну не війде Гренландія до складу Сполучених Штатів Америки, я в це не вірю, от за визначенням. Але якась угода буде підписана, як, наприклад, з Маршаловими островами або там з іншими територіями, де будуть розміщені військові Сполучених Штатів Америки, де будуть відповідні інвестиції більші, і це все піде під протекторат Сполучених Штатів Америки, для Трампа буде це дійсно перемогою. Тому тут справді питання розширення впливу американців на всю західну півкулю, Зараз європейці розуміють невідворотність цього шляху, тому вони торгуються, вони хочуть виторгувати собі гарантії безпеки. Ну, вони знову програють. Трамп їм залишить те, що в нього є в Європі, і скаже: дивіться, ви за це мені віддаєте Гренландію. Якщо ви не віддаєте, я це заберу. Заберу ядерну зброю, заберу е, також і військових. Кір Стармер вже ж не випадково сказав, ми нічого проти Трампа говорити щодо Гренландії не будемо. Ми утримуємося, тому що нам ядерна парасолька важливіша, ніж Гренландія. Прямим текстом. Ну, це що, друзі? Та навіть данці відмовилися від форуму в Давосі. Послухайте, ну давайте будемо відвертими. Тому та Трамп дотискає. Для Трампа це і іміджове, і безпекове питання всієї західної півкулі. І повірте, це дуже серйозний удар справді по Росії і по Китаю. Да, Китай може скільки завгодно говорити, не натягуйте сову на глобус, ми тут ні до чого, але це все, знаєте, ну, від лукавого.
Рік президентства Трампа. І там, от, наприклад, сьогодні прокидаєшся вранці, читаєш заголовки, українська преса, тут я з повагою до журналістів, колег, просто <laughs> стільки креативу в заголовках просто, ну і, звичайно, там західна. Але от що показав цей рік, пане Валерію? Так от, рік президентства Трампа, що ми маємо в підсумку?
Ну, як на мене, показала бездарність європейців, тому що вони думали, що Трамп буде іншим, аніж те, що він говорив під час виборчої кампанії. Я неодноразово це говорив, я, я не розумію просто оцієї близькорукості європейських політиків, ну, наче ж досвідчені люди у віці, пройшли Крим і Рим і мідні труби, перепрошую за це порівняння, але виявилися настільки вони нездатними і бездарними у роботі з, з Трампом, тим паче перша каденція, вони знали, хто такий Трамп. І знову ж кажу, я не знаю, чому вони вирішили, що він буде іншим. Навпаки, він став ще зухвалішим, ніж в період першого перебування на посаді. Трамп е, пересвідчився в тому, що Європу поламати в один момент до коліна доволі складно, але він не відступає від цієї позиції, і в нього достатньо багато інструментів. По-перше, це величезний В В П, багато населення, дуже потужна армія. Він розуміє, що сила – це, ну, дійсно один із важелів впливу на багато процесів у світі. Але Трамп вкотре продемонстрував, що він не про велику війну, він ніколи не розпочинатиме якимось, якихось там великих наземних операцій військових. Це і цьому свідченням є Іран, іранська операція, удари і венесуельська. Тобто це не про, ще раз наголошую, ніякого там висадки десанту на Гренландію не буде. Мова буде зовсім по-іншому йти. Ну, тобто Трамп показав, хто він є насправді. Але мені також і пересвідчився, я <coughs> цей рік дав можливість пересвідчитися, що американський deep state, він дуже стійкий.
Хто б там що не говорив, але він працює, і Трампу не вдалося реалізувати впродовж двадцять п'ятого року навіть і приблизно проект двадцять двадцять п'ять, коли він мав на меті впродовж там року вибудувати більшу вертикаль президентської влади. Вона не послабла, але судова система і загалом інституції в США чинять дуже великий спротив рішенням Трампа, інколи просто ідіотським. Дійсно, вони позбавлені будь-якої логіки. А, тому Трамп перший рік своєї каденції закінчив за великим рахунком без великих перемог. Це я так вважаю. Але його наполегливість, ну, в питанні досягнення цілей і методи, якими він користується, ну, заслуговують того, щоб їх брати до уваги. Ні, їх не перехоплювати треба, там не брати на озброєння. Але, ви знаєте, оця така неординарність Трампа нам може суттєво допомогти. Поки що європейці впираються цьому всьому. Ми вимушені, ми, ми повністю залежні від європейської допомоги, тому вимушені, я вважаю, це в тому числі діяти і в фарватері європейської зовнішньої політики, бо Європа – це величезний В В П, це дуже багаточисельне населення, це майже півтрильйона, ну, тобто це, ну, це, це, це велика махіна і ринок і так далі. Тому Трамп дійсно демонструє, як же все-таки можна там вирівняти ситуацію на свій бік. І ще раз наголошу з того, що я починав, Трамп займається впродовж цього року підготовкою великого саміту із Сі Цзіньпіном.
Пане Валерію, хочу вам подякувати за черговий класний ефір. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Навзаєм.
Спасибі.
Хай щастить.